Так, мої вітання на каналі. Значить, хочу показати сьогодні такий цікавий трактор. Заскочив на площадочку, о, і здивував мене такий е, цікавий екземпляр. Це в нас Кентавр двісті сорок чотири М. Отакий маленький, е, ну, не знаю, для яких функцій він більше використовується, може для саду, але трактор доволі потужний, хоч і маленький. Е, двадцять чотири в ньому кінські сили. М-, м, двигун уже такий, як у японських Perkins, стоїть е, на повному приводі. В нього є функція розвороту на місці, є реверс у вала відбору потужності. О, ну, такий цікавий тракторець. Оця дискова борона, яка підключена до тракторця, легко їм піднімається. Тобто трактор доволі не легкий і може тягати отакі немаленькі знаряддя. Ціна трактора п'ять сто. Ну, цікавий апарат. Зараз покажу, як відкривається капот. Опа, як у автомобілі. Оп. Отакий двигунчик невеличкий. Зараз маркіровочку вам, кому цікаво, можете зупинити і почитати про цей двигун. Як він виглядає. Ось у нас передній міст. Бачимо редукторний. Зараз покажу, як він тут придуманий, як він виключається на вивороті. Я так розумію, диференціалу ж у ньому немає. І ось оця система тяг іде. При вивороті коліс відключається передній міст. Тобто повний привід тільки при русі напряму. Ну, такий цікавий трактор. Бачите, щоб відкрити капот, потрібно провернути значок трактора. Такий от цікавий агрегат. Ще раз повторюсь, ціна його п'ять сто. Ну, для своїх задач, щоб мати невеличкий трактор надійний, якоби непоганий варіант. Зараз ще взаді покажу навіску. Трьохточка в нас. Ну, доволі все більш-менш потужно, я так думаю, для такого невеличкого варіанта. Передач у нас тут. Що ми маємо? Три передачі і задня. Тобто три плюс один. Ну, якось так. Так, повишена, поніжена, напевно, а, це нейтрально. Ну, по цьому досконало я все тут не знаю, але те, що бачу, те і розказую. Так, да, повишена, поніжена у нас є. Значить, у нас шість передач вперед і дві назад. Гідравліка, один рычажок. Функція, ще раз повторюсь, розвороту на місці. Це таке цікаве відео для вас засняв і показав тракторця, який доволі цікавий. Ось ще покажу шилдик. Кентавр, його маркіровочку. Все, вся інформація тут є. Все, підписуйтесь, ставте лайки і ще щось вам цікаве закину на площадці, поки ходжу.